Вітаю, друзі! Якщо вам приносить більше радості купівля нової пряжі або тканини, ніж купівля нової сукні або кофтинки, якщо фільми та серіали ви не дивитесь, а слухаєте, то ви потрапили за адресою, і я дуже рада вітати вас в гостях на своєму каналі у пані Олени. А пані Олена – це я. Ось і вересень добігає до свого кінця, і зараз вже останній тиждень вересня, і цей тиждень у нас має назву Тиждень звільнення спиць, гачків та інших наших інструментів від наших робіт. Це спільний проєкт, який очолює Оленка Буганова. Посилання на канал Оленки та інших дівчат ви знайдете в інфобоксі. Як завжди, я вас дуже-дуже прошу, проходьте, підписуйтесь, дивіться, надихайтеся, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, підтримуйте наш україномовний YouTube. І, будь ласка, <laughs> я теж саме очікую і для свого каналу, і для свого відео. Якщо ви ще не підписані, підписуйтесь, будь ласка. Якщо ви, вам подобається те, що я роблю, я чекаю від вас вподобайку. І також я завжди рада бачити ваші коментарі під відео. Це дуже надихає мене на подальшу мою творчість, і я вам дуже вдячна всім тим, хто це робить. Це, ну, неймовірно приємно. Так, і давайте перейдемо до тижня звільнення спиць, гачків та всього іншого. І я вам розповім, які проекти у мене будуть брати участь в цьому тижні. Перш за все, мій перший проект – це буде подарунок на День захисника для мого чоловіка. Це буде шапка, яку я розпочала в'язати на минулому тижні. Так, я пров'язала, ну, майже половину цієї шапки. Шапка буде двошарова. Ось, і зараз я поставлю маркер на початок цього тижня. І подивимось, я от цю, цю частину пров'язала за два вечори. І сподіваюся, що мені вистачить ще якийсь час, і я закінчу цю шапку. Так, маркер стоїть. Так, наступний ще один невеликий проєкт у мене є. Це шкарпетка, <laughs> яку я в'яжу вперше. І тут вже, ну, є якісь помилки в цьому в'язанні, але я все ж хочу її закінчити. І зараз я теж поставлю спостерігайчик туди. Так, ось ця шкарпетка вже має бути закінчена. І, ну, маю надію, що і іншу я також закінчу на наступному тижні.
Ось, далі у мене ще є одна робота, котра, котру я хочу закінчити більш за все. Це ось цей мій джемпер. Його вже <laughs> настала його черга бути закінченим. І тут у мене пров'язане рукав. Ну, він не дов'язаний, але я тут вже спостерігайчик поставила. І, а іншого рукава ще немає. І все. Ось це, цей проєкт також має бути закінченим на цьому тижні. Я вам все показала. І давайте подивимось, що у нас буде відбуватися на наступному тижні. І якщо буде щось цікаве, я до вас буду підключатися. Всім гарного наступного тижня і до зустрічі! Друзі, сьогодні вівторок, і у мене є просування по моїй парці, яку я шию з дев'ятого номера журнала Burda Style за дві тисячі дванадцятий рік. Ось ця парочка і такий а, журнал. На початок тижня, тобто на вчора, у мене був зроблен, була зроблена одна кишеня без клапанів, і я зробила іншу. На мій погляд, вона у мене вийшла краще, ніж перша. І зробила клапани вже, пришила, і зробила а, ету, куліску. Все, вона готова. Тут я, є таке місце, де буде просовуватися шнурочок. Все, зараз далі, далі мені потрібно буде вже викраю, викроювати підкладочку для, ну, підкладку Але поки ще у мене залишається трохи часу, і я, напевно, буду працювати над капюшоном. Ось так. Що стосується в'язання, то я, у мене є одна готова робота, але я вам зараз показувати її не буду. Це шапка для мого чоловіка в подарунок. І зараз вона буде, зараз вона очікує прання. І вже в суботу, в останній мій епізод, я вам покажу, як вона виглядає. Всім гарного дня! Друзі, запрошую вас прогулятися Києвом. Цього разу ми гуляли з Машею, і маршрут був довгий, але досить популярний серед туристів. Ми доїхали до станції метро «Золоті ворота», і звідти почався наш пішохідний маршрут. Дійшли до Софіївської площі, туди, де встановлюють головну ялинку країни. Потім прогулялися до Михайлівського монастиря і спустилися до Майдану Незалежності. Звідти наш шлях лежав на Європейську площу і далі вгору до арки, яка раніше, яка раніше називалася Арка Дружби народів, у народі Ярмо, а чотирнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року її перейменували на Арку Свободи українського народу. Там ми поблукали скляним мостом, помилувалися панорамою на Дніпро і потім спустилися до до річки, щоб прогулятися пішохідним мостом до Труханового острову. До Другої світової війни на Трухановому острові жили кияни, добиралися до центру міста, використовуючи човники та інші плавучі засоби. Після війни там практично не залишилось житлової забудови, і остров перетворився на місце відпочинку. Друзі, у мене є достатньо велике просування стосовно шиття. Звісно, що я не закінчила, але, але я підкладочку зробила і вже її пришила. Далі у мене готовий капюшон. Він готовий і також пришитий вже. Тут також є ця для куліски.
А далі я вам показувала, що у мене готові кишені та місце, де буде ще куліска на талії. Одразу кажу, хто не знає, манікен у мене набагато менше за розміром, ніж мені потрібно. І ще я подивилася в інтернеті, я подивилася, як виглядає пошити вже готові роботи на жінках, на дівчатах, хто шив. І мені здав, здав, ну, я і вирішила, що мені потрібно шити на розмір більше, тому що все ж таки ця модель дванадцятого року, і вона дуже так по фігурі. Ось, і що ще у мене готові рукави. У мене готові рукави. Тут я також зробила з підкладочкою, треба їх буде пришити. Ну і що можна сказати, що я вважаю, що ця робота, <laughs> знаєте, як в Гаррі Поттері, три чверті, та платформа дев'ять і три чверті. Ось моя ця парка, вона готова на три чверті від всього того, що треба зробити. Мені залишилось пришити рукави, мені залишилось зробити а, розріз, він не готовий ще. Тут, ну, тут нічого немає. Ось. І мені залишилось е, низ, зробити низ. Ось такі у мене просування. Я думаю, що ну, на цьому тижні моє шиття вдалося. Да, ще хотіла показати, тут я спочатку хотіла вшивати молнію, але вирішила залишити патентну застібку, яка буде. Тобто тут оця планочка, вона буде прикривати застібку, а застібка у мене буде на кнопочках. А ще я тут зробила кишеньку, тому що, тому що мені потрібні кишені як можна більше. Так, ну, поки, звісно, що не дуже зрозуміла, як це все виглядати буде, коли буде завершена робота, але, ну, прогрес є. Так, показую. Ви зараз мене спитаєте, чому ти нам це показуєш, якщо це не готова робота? Так, саме так. Але, незважаючи на те, що наразі у нас тиждень визволення і тиждень готових робіт, я працювала також і над цим светриком. Ось ви можете побачити маркер початку тижня. Я пров'язала ось стільки. І мені дуже подобається, як виходить. Я тут зробила росток. Ось комір цільнов'язаний, але він такого розміру, щоб я хотіла, щоб він, ну, тобто він так вільно лягав, як йому буде потрібно. <laughs> Так, я в'яжу, це конструкція реглан-погон. Реглан я тут, погон я вже закінчила і пішла на розширення головки рукава. Так, може здатися, що довжина погона завелика. І я так теж вважаю, теж вважаю, що треба було коротше, але якщо подивитися на зразочок, він дуже сильно він зменшився після прання, хоча я прала його в холодній воді, але він став більш щільним, пружним. І тому я всі розрахунки вела, ісходя з цього зразочка. І я думаю, що він зменшиться в розмірі. Ось такі у мене ще є проміжні результати з в'язанням. Ну, а зараз я вам вже буду показувати готові роботи. Вітаю, друзі! Сьогодні субота. Роботи, які не є готовими, ви вже встигли побачити. А зараз я перед вами в готовій роботі. Тобто тиждень визволення спиць, гачків та всього іншого все ж таки у мене вдалий. Навіть у мене дві готові роботи. Я вам вже казала вівторок, що у мене готова шапка на подарунок для мого чоловіка. Давайте я вам трохи розповім про цей джемпер. <clears throat> Тут буде підзйомочка. І е, зараз я вам розповім, з чого і як я в'язала. В'язала я з таких ниточок. Бобін, бобінка була шістсот грамів. Це шістдесят п'ять відсотків бавовна, тридцять п'ять відсотків поліакрил. Ось такий він красивий. Мені дуже подобається цей колір, мені подобається, як він виглядає. Пров'язала я реглан погон, але я розумію, що на такій ниточці нічого не можна побачити. У мене достатньо широкі горловини, але нитка дуже, ну, зовсім не тримає резиночку, і я туди вставила таку тонесеньку резиночку, щоб, ну, вона трохи мала форму. Я, чесно кажучи, не знаю, скільки пішло у мене на цей джемпер, але тут залишилось десь сто п'ятдесят грамів. Ну, було шістсот, ну, тобто чотириста п'ятдесят грамів пішло. І джемпер е, достатньо важкий. Ось так, коли його тримаєш в руках, то розумієш, що він не легкий. Ось така у мене готова робота, я задоволена. Давайте перед тим, як я вам покажу шапку для мого чоловіка, у мене ще є півготової роботи. Чому? Тому що я вам показувала, що у мене шкарпетки я в'язала, і одна у мене шкарпетка готова.
Ось, а іншу другу я розпочала, але, ну, ось, <laughs> на цьому зараз я етапі. І добігаємо до шапки для, для мого чоловіка. Шапка має ось такий вигляд. Тут у мене резиночка шість на два, а тут два на два. І потім на виворотньому боці також резиночка шість на два. І на маківці він переходить в резиночку два на два, і потім, ну так, трохи-трохи зменшую петлі і закривала маківку. Так, і, звісно, що шапка у мене складається з двох шарів. І я вже, ну, я не витримала, і мені потрібно було поміряти на чоловіка, тому що він, розмір у нього значно більше, ніж мій. І мені хотілося знати, чи правильно, вірно я зв'язала, чи ні. Носити можна, ну, от як так, з загином, або носити як біні. Мені подобається більше як біні. <laughs> Зараз я вам покажу. Ось так. Я, якщо б я була чоловіком, я би її носила ось так. А, ну, чоловік мій поміряв і сказав, що йому подобається носити ось так. Ну, все добре, йому сподобалось. Фух, жарко. Все ще у нас літо продовжується. Є, чоловіку, чоловікові сподобалась шапка, і тому ще одна готова робота. Так, ще я забула сказати, що це шкарпеткова пряжа. А, етикетка не збереглася, але, ну, це така звичайна класична шкарпеткова пряжа, чотириста там, з чимось вісімдесят метрів на сто грамів. І е, вона має класичний шкарпетковий склад. Ось. Сподіваюсь, вам все подобалось, сподобалось. Дякую, що були зі мною. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо ви, може, <laughs> забули, і ви зараз можете поставити відео на паузу, поставити свої вподобайки, написати для мене коментар. А якщо ви ще не підписалися, підписуйтесь, будь ласка. А я, в свою чергу, бажаю вам всього самого найкращого, гарного здоров'я, мирного неба, натхнення, гарних ваших проєктів, гарного швидкого їх завершення. І до зустрічі! Бувайте!